В той день, коли загинула Мар'яна Францівна, за наказом керівництва були зібрані речі без нашого дозволу, без моєї присутності на зйомній квартирі в місті Києві.
За наказом керівництва «Дизель Шоу».
«Дизель Шоу», так. Так. Про це я взнала цього ж дня, десь в обід, десь після першої години дня. Я зателефонувала і запитала, що потрібно, як потрібно, що мені робити, куди мені їхати, що мені робити в цей день, я не розуміла, тому що є купа таких моментів страшних, що, ви ж розумієте, ДТП – це така жахлива річ. Я сказала, мені потрібно забрати речі Мар'яни Францівни. Сказали, всі речі знаходяться в офісі. Ось так.
А ви кому телефонували?
Шинкаренко.
Ви тільки з ним вели комунікацію?
Так. Інший продюсер, я потім узнала, що люди йому телефонували, він не брав слухавку.
Олексій Бланар.
Так.
Ви спілкувалися з людиною, якою орендувала Мар'яна Францівна квартиру?
Так. Так. Я дзвонила.
І що він вам сказав, що справді приїхали з «Дизель Шоу» і зібрали її речі без дозволу?
Да, так, да, так.
А ви запитували?
Вони викликали його, він приїхав, але ніхто мене не запитував. І це мене дуже бентежить, з якою ціллю, чому так відбулося. На мою думку, це є незаконно.
А ви запитували опісля, коли приїхали за речима, навіщо вони це зробили?
Так, я не отримала ніякої відповіді. Потім мені сказали уже, значить, цей адвокат, який був призначений по ДТП, що вони боялися крадіжки, що типу загинула зірка, і хтось піде, буде красти квартиру просто. Ну, це дурня сама настояща.
Так а ніхто ж не знав, де вона жила.